Ніхто не поїде.
Вже все організовано, вже домовлено, все. Вже вони підуть. Ви хочете, щоб ми просто питань немає. Я зараз піду, я піду скажу, мене просто ніхто не послухає.
Хочете, ви завтра зранку попросіть приїхати? Може, вони нас послухають.
Ви, я приїхав до вас, щоб вам повідомити про те фінансове питання, яке є, яке ви піднімали.
Кого, кого, до вас кого послухають?
Це ті реальні орієнтири, по які реально щось можна говорити. Ви говорите сьогодні до кінця дня, я говорю, що це є нереально, тому що реально це є п'ятниця.
Ми поїдемо,
Приїжджав губернатор Синютка, він обіцяв на протязі десяти
Перший день, сьогодні перший день тільки е, вам сказали, оце вирішено, все.
Це прем'єр-міністр повіриться, що з нами нема що жартувати.
днів. Де то вирішення?
Все. І вже більше так не буде, що двадцять п'ять після того. Ми нічого страшного. Чого ви боїтеся? Ми нічого страшного робити там не будемо.
Ні.
Ми до шістнадцятої години попротестуємо, а може ще лишимося, як нам сподобається. Але хай нас побачать всі, вся Україна.
І, і покажуть це в камерах відповідним чином.
А?
Да.
Покажуть це в камерах відповідним чином.
Да.
А що, камери це погано чи як?
Ви кажете, до вівторка, до вівторка вже друга вимога буде.
Чи покажуть, що твориться, що не твориться? Ну хай побачать.
Ні, ви зрозумієте,
А що показати,
І хай проснеться
зрозумійте, є.
як, як Порошенко
тут президент,
Поїдеш там?
розказує, що він всім зарплати
Поїдеш?
прем'єр-міністр проснеться.
виплачує, що все нормально у нас в країні?
Справа, справа в тому, що е, цей протест, який у вас в душі болить, це зрозуміло.
Нічого не треба.
Те, що ви хочете його виразити, це зрозуміло. Но те, що є люди або певні сили, які хочуть цим скористатися, це також зрозуміло.
Ви розумієте, нас до тих сил не пхайте. Тут сидять шахтарі, ні одної партії нікого немає, ми не пускаємо їх.
Політичного питання там не будемо піднімати.
Це наші шахтарські вимоги.
Я, я, я не говорю, я не говорю, що тут сидять якісь політичні
Зрозумійте, це нас на кінець, на двадцять п'ять днів, ви розумієте.
Ніхто нічого не розуміє, про що тут
сили.
Хай, хай хоч попробують підписати.
Просто справа в тому, що якщо ви йдете на вулицю,
І що? Ми ж нереально не просимо, ми ж не просимо зарплату мільйон доларів, правда? Ми просимо, щоб нам дали наше, то, що ми заробляємо.
абсолютно правильно, те, що людина, те, що людина заробила, вона повинна отримати.
Всього-навсього. І все. За місяць часу це не можна було вирішити, що ми страйкуємо. Місяць часу. Це не два дня дали, це не три дня дали, це місяць часу.
І перед тим попередження були, і все було.
Вибачте мене, у нас... Та ми... Це в шахті скільки роботи робиться за місяць часу, а тут це взагалі я не знаю, скільки можна зробити.
Ми вас чуємо, ну чому ви думаєте, що ми вас не чуємо?
Ми хочемо вам допомогти, щоб вас почули в Києві конкретно.
Ми почули, коли вони сказали,
От
Ми проти вас ніяких
що дорогу перекриють.
Ну створите темпи.
претензій при губернатору нічого немає.
пан Синютка нам е, у Львові заявив, сказав, я не маю важелів впливу.
Ми хочемо допомогти вам, розумієте?
Питань нема, ми вам допоможемо.
Допоможемо. Хай подивляться.
Він так казав, його слова були.
Ми не будемо там нічого страшного робити. Ви не думайте, що шахтарі якісь страшні люди.
Питання не є в тому, що ви там перекриваєте, що чи не перекриваєте. Питання, питання є в тому, щоб ви зрозуміли, що я приїхав сюди пояснити, що ми працюємо максимум, що ми можемо
А в чому питання?
Дякую.
зробити.
Дякую.
Ми вам віримо.
Дякуємо вам. Тобто день починається, закінчується тим питанням.
Ми вам подякували, але шахтарі побачать.
Ми вам віримо, що ви працюєте. Ну ми теж працюємо і хочемо за це отримати просто гроші.
Якщо ви зараз не можете просто навіть е, обіцяти, що ви закриєте, ну, домовитись за січень заборгованість і за лютий, а подальша виплата, то взагалі А про що мова тоді йде? Хлопці?
Ми ж кожен місяць теж не хочемо вставати, правда, за свою зарплату. Ми хочемо, щоб наші підприємства працювали, нормально виходити, як завжди,
Правильно, бо це не є система. Правильно, це, це не є система.
Знаю, а подай, а
по змінах працювати.
Ніколи на тебе голосу не піднімав.
А я не кричав на вас, я сказав.
Повір мені, я тобі скажу так. Я не та людина, щоб по мені, я тобі не тряпка, щоб по мені можна топтатися. Я можу загнути палець номер один. Так, загинай. Я коли то ще молодим прийшов на четверту локомотивську шахту, тут є багато людей. Згідні зі мною чи не згідні?
Так, так.
Четверту локомотивську шахту я підняв так, що то була сама краща шахта по Д П Львів. Ігор Іванович, я правду говорю чи неправду? В дев'яносто восьмому році тихенько. Я зараз скажу, бо якщо мені дали слово. В дев'яносто восьмому році мене вибрали мером міста Червонограда. Коли мене вибрали мером міста Червонограда, визиває мене <clears throat> Михайло Васильович, тоді був губернатор Львівської області, Гладій Михайло Васильович.
Владимир.
Говорить: Ярослав Михайлович, ти маєш піти генеральним директором Д П Львіввугілля. Тут є багато людей присутніх, Павло Віталійович, є Ігор Григорович, які пам'ятаєте діло. Я тоді сказав: Михайло Васильович, кого хочеш? Мене вибрали мером міста. Я не хочу в ті буремні часи, коли вся площа була засіяна шахтарями, коли було дев'ять місяців заборгованості по заробітній платі. Було таке чи не було?
Було, було, Ярослав Михайлович.
Було дев'ять місяців заборгованості по заробітній платі, коли вся площа була шахтарями, коли не так, як сьогодні, по тих двадцять днів люди не ходять на роботу. Тоді не ходили, Ігор Іванович, місяцями, правда?
Так.
Да, місяцями, місяцями не ходили на роботу.
Півтора місяця. Півтора місяця стояли.
Тоді то я сказав: Михайло Васильович, я не камікадзе, я не хочу такого. Михайло Васильович говорить, ну, Ярослав Михайлович, ну надо. І тоді, як вам сказати, ну якщо губернатор сказав, тоді вже діватися було нікуди, я згодився. Пропрацювавши три з половиною роки генеральним директором, слухайте, що я говорю, три з половиною роки генеральним директором, я <clears throat> погасив дев'ять місяців заборгованості по заробітній платі. Ігор Григорович, так воно чи не так? Павло Віталійович, так чи не так? Правильно?
Ярослав Михайлович, Ярослав Михайлович, так було.
Я думаю, що погасив дев'ять місяців заборгованості по заробітній платі, підняв заробітну плату шахтарям, своєчасно виплачував заробітну плату шахтарям. Так воно було? Так воно було. Після того була там політична ситуація, балотувався кандидатом, я балотувався тоді в депутати, не пройшов, я чисто прийшов, написав заяву. Так воно було чи не так?
Було, було, Ярослав Михайлович.
Так воно було. Деякий час я не працював, потім наступив час, коли в дві тисячі одинадцятому році мені запропонували піти на роботу директором шахти Міжрічанської. Я вернувся, я пішов директором шахти на Міжрічанську. Шахта горіла. На сьогоднішній день шахта не горить, от є шахта. Та, <clears throat> шахта не горить, шахту розкрутив, бо шахта не мала ні одної. А от є голова профкому, є голова другої профкому, є робітники, нехай скажуть це. Я підняв і проходку, чотири кілометри такої проходки на шахті не давали, напевно, років, подивилися історію, такої проходки на шахті не давали десять років тому назад. Я ту шахту на сьогоднішній день, скажу по-шахтарськи, зробив лялечка. Ото говорив е, Оліжуку.
Я лише. Я ту шахту можу зробити, на тій шахті можу працювати. Коли мене е, поступила пропозиція йти генеральним директором, я сказав так: люди добрі, вибирайте кого хочете. Но я не хочу туди йти. По-перше, то вже не мої роки, щоб туди пертися. І по-друге, я знаю, бо я то пережив у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, в двохтисячному році, в дві тисячі першому році, мені на то не вистачає нервів. Я шахту зробив такою, якою вона має бути. І коли <clears throat> пішло питання, щоб поставити генеральним директором, я категорично відмовився. Ну просто-напросто додавили, щоб я йшов генеральним, щоб я йшов. Написали, я говорю, пишіть, але я все одно не хочу. Я не йду туди. Я в будь-який момент можу приїхати написати заяву. Коли <clears throat> після вчора, після вчора да, збиралися їхати на Київ, дзвонить мені <clears throat> Олег Петрович, я говорю: Олег Петрович, на тобі заяву, так я сказав, Олег Петрович, на тобі заяву, йди туди міністру, я не поїду в Київ, мені то не потрібно. Олег Петрович мені говорить: Ярослав Михайлович, перезвонив губернатор і сказав, щоб ви все-таки з нами їхали. Добре, не хочете бути, але поїдьте раді діла, щоб вирвати гроші міністра та міністерства, щоб все-таки, враховуючи у вас досвід, там таке, поїхати. Добре, говорю, я поїду, но навіть там при вас міністру положу на стіл заяву. Так я сказав? Я зробив то чи не зробив? Зробив сто відсотків. Коли ми прийшли туди, зайшли до міністра, я так говорю, щоб всі слухали, можливо, і Борсиму трохи говорю то все. Там виступав один, Олег Петрович сказав за гроші, Шабля сказав так само за гроші. Коли стало питання виступати мені, я піднявся і сказав так: Володимир Васильович, потрібно зробити два кроки по нашому шахтарському регіону. Крок номер один – виплатити людям заробітну плату. <clears throat> За січень місяць дві тисячі п'ятнадцятого року і хоча б до числа десятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року виплатити хоча б як мінімум п'ятнадцять, п'ятдесят процентів погасити лютого місяця дві тисячі п'ятнадцятого року. То є крок номер один. Зараз ні в Червонограді, ні на Україні, ні в Львівській області, ніде немає ні одної людини, яка переконає шахтарів піти на роботу, не виконавши умови тої, якої тільки що сказав. Виплатити заробіток. Нема таких людей. І по всьому говорю, подумайте, підіть людям, підіть людям на уступки. Коли зробите ті уступки, люди підуть в шахту. Після того, коли люди підуть в шахту, от тоді почнеться рутинна робота. І та рутинна робота буде заключатися в тому, що так, звідси був відголосок, звідти був відголосок, і звідти був відголосок. Що робити далі? А далі потрібно закотити рукава, як я закачав в тому дев'яносто восьмому році, і робити так, щоб впредь того не допустити. Бо люди вимагають правильно, люди вимагають, вони нічого більше не вимагають, вони вимагають заробітних плат. Щоб того більше робити, щоб того більше не було, то потрібно зробити перше, що сто відсотків потрібно добиватися коаліційної угоди. В коаліційній угоді записано все. В коаліційній угоді записано так. Державна фінансова підтримка, В коаліційній угоді записано, соцсфери і тому подібне перечислювати не буду. То є питання номер один. Так, <clears throat> після питання номер один стає питання номер два. сто відсотків добитися сто відсотків гарантії на ринки збуту. Якщо не буде ринків збуту, постійно буде площа засипана шахтарями. сто відсотків ринки збуту. Чи ті ринки збуту будуть добротні, чи вони будуть бурштин, чи вони будуть десь е, центральна Україна, чи вони будуть десь подальше від центральної України, на схід, значення немає. От, но вони мають бути, і ті, ту місію за, за ринки збуту має взяти на себе держава. Третє, що потрібно зробити. Третє потрібно зробити, мати сто відсотків гарантію для того, щоб була сто відсотків проплата за реалізоване вугілля. Якщо знову буде так, як є на сьогоднішній день, від, відгрузене вугілля, не буде проплати за це вугілля, знову буде площа засіяна шахтарями. Четверте, що потрібно <clears throat> зробити після того, коли буде сто відсотків гарантія за вугілля. Порішати всі регіональні отут питання. А їх мільйон, за яких отут навіть ніхто не знає. Я коли пішов генеральним директором, Ігор Іванович то знає тоді, ситуація була набагато напруженіша, ніж сьогодні. Бо тоді, наприклад, так тикали по сто тисяч, по двісті тисяч, по триста тисяч і так. Я говорю, що ж ви робите? Говорю, прийде сто тисяч на холдингову компанію, тоді, в холдинг, тоді не Д П було, а холдингову компанію. В холдингову компанію тоді працювало п'ятнадцять тисяч чоловік. Прийде сто тисяч е, тих гривень, ну я так зараз буду зараз називати це, розділити сто тисяч гривень на п'ятнадцять тисяч чоловік, прийде людина, яка відпрацювала цілий місяць в касу, получить тих дві-три гривні, прийде на шахту бунт. І по всьому було прийнято таке рішення на рівні, на рівні губернатора, Ігор Іванович знає, податкова Червонограда, податкова Сокаля, пенсійний Червонограда, пенсійний Сокаля, казначейство Червонограда, казначейство Сокаля і та вся інспекція були, були Ігор Іванович, підпорядковані е, генеральному директору Д П Львіввугілля. Так було чи не так? Був такий наказ. Ігор Іванович знає, Павло Віталійович так само знає. Можете підтвердити чи ні? Без цього, без цього ніяк ні, ніколи ви не вийдете. І посіму я назвав чотири проблеми, але в ті четверті проблеми мільйони регіональних проблем. І посіму, коли мені, от я ще раз Леонід Жука, коли мені пропонували йти генеральним директором, я от так їх. Ні, говорю, нехай йде помолодше. Но якщо ви не порішаєте тих питань, не мені діло. Йдіть на роботу, я зараз пишу заяву. То поміняєш чи не поміняєш? Саме основне, як вам сказати, от заплатили заробітну плату, я груддю стою. Правильно, все-таки треба заплатити заробітну плату січень, і треба сто відсотків людям пообіцяти, коли буде заплачений лютий місяць дві тисячі п'ятнадцятого року. А далі, я вам скажу, якщо не зробите того, що я тільки що імпульсивно сказав, знов буде Акімов, Дяченко, Наливайко, Овчинников, Як вам сказати, зік і тому подібне. Ви мене зрозуміли, що я висказав все. Якщо в тому проблема, йдіть на роботу вже. Я там віддав вже, йдіть на роботу. Мені проблема. Чи проблема, як вам сказати, в тому, як далі жити.
Проблема в тому, як виплатити зараз заробітну плату.
Я все сказав.
Нормально сказали.
Вам дали слово, ви сказали, я ж знаю все, що ви сказали.
Нормально, як то все було. Всі і так знають в нашому місті, як то все було. Я не, ви є старший дядько, я нічого не буду говорити. Ну як правду, то правду, все розкажіть. Як
Та не треба правди.
Січень за лютий будемо говорити двадцяте числа квітня. І ви почуєте, що люди вам скажуть. Оце є реальність.
Я цю реальність, яку ви тільки що озвучили, вже почув від ваших колег. Про те, що все одно шахтарі настроєні і мають певний план дій. Тобто я приїхав вам пояснити про реальну фінансову реальність.
Фінансова реальність полягає в тому, що зараз люди грошей не мають. Це реальність на, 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 на дану годину. А е, нам розказують вже довго, вже ніхто не, не вірить це, розумієте? Ніхто не хоче навіть слухати.
Третину заробітної плати виплатили. Завтра буде ще одна третина.
Чому її третина виплатить?
Тому що так гроші перераховують.
А ви коли отримали зарплату?
Ви думаєте, що ми що в себе тримаємо? Ви думаєте, що ми в себе їх тримаємо, чи що?
Ми розуміємо, що ні, от ми і хочемо достукати, що ми теж люди.
Ви розумієте, що нічого не зміните, навіть те, що ви зараз говорите.
Ми теж працюємо.
Люди настроєні, завтра буде акція протесту. Що ви хочете від нас?
Люди побачили, що місяць часу на них просто забили, я вам так скажу, від народу.
Що ви нам розказали? Що ви хочете? Щоб ми людей, щоб люди не їхали, люди поїдуть.
Просто забили на людей. Стоїте собі, ну і стійте. Ну добре. Перейдемо до активної фази, які говорили з два тижні про тому, ми ще мали до неї перейти. Послухали, десять днів вийшли на роботу, послухали, ще потерпіли тиждень, послухали це, та що ми лохи тут сидимо одні чи що? Я буду так від народу вже говорити. Та ми не лохи, ми нормальні люди, ми хочемо працювати, хочемо свою зарплату мати. Мене дитина шість років питається, тато, наш ти йдеш на роботу, тобі не платять.
І ми хочемо, щоб ви працювали і отримали своєчасну зарплату.
Ну от і все, ми хочемо свої гроші, є вимоги, є це, все. Це все мова.
Я вибачаю, хлопці, Ростислав Теодосійович, я просто, може, від себе візьму на себе відповідальність. Е, справа в тім, що тут... Але коли людина приходить на роботу два місяці без заробітної плати, коли дійсно там вдома вже не, не, не терплять, тому що грошей немає, люди доведені до відчаю. І хочуть працювати, і в той же час працювати вже неможливо. Тому треба погодитися, і люди від відчаю йдуть на перекриття тої дороги, від відчаю. Знову ж таки, тому що розуміють, і знову ж таки тут розуміють люди, що і ця акція, вона мало що дасть, це просто показово. Тому що не тут вирішується це питання, не в Червонограді, ні на дорозі в Сапожині. Це просто акція, яку побачать, можливо побачать. Хоча вирішується це системне питання, наші проблеми вугільщиків, це системні проблеми. Вони заложені були, я вже казав. Тому що от Ярослав Михайлович їх повністю всі назвав, в принципі, повторюватися навіть не хочу. Ми всі розуміємо наші системні проблеми. Це відсутність повна державної фінансової підтримки, це Соціальні питання, які повністю вирізані. Це іменно ті питання, всі заложені в коаліційній угоді. Не хочу повторювати. Ми за них говоримо вже другий місяць, а толку ніякого немає. Тому це іменно відчай, від якого люди вже ну, не мають вибору, не мають вибору. Тому я думаю, що треба вибрати, ви, перше питання вирішити. Перше питання – це стопроцентне закриття заробітної плати. Тоді люди самі з розумінням підуть на роботу і закінчиться це все.
Все, більш немає про що
Для початку.
Ну, чекаємо вівторка, буде сто відсотків виплата по січні місяці.
говорити. Більш немає теми.
Я вам всім дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.